Як реалізувати своє право на участь в ухваленні рішень, які стосуються тебе? Я Руслан, юрист офісу ДІйМО, і зараз тобі розповім. Ти можеш реалізовувати це право щодня, наприклад, у школі, вдома, в закладі, говорити про свої потреби, правила, дозвілля або навчання, проходити опитування, брати участь у дослідженнях, ініціювати власні активності, проекти чи заходи, представляти дітей і молодь на форумах, конференціях та інших публічних подіях, брати участь у зборах, учнівському або студентському самоврядуванні, долучатися до дитячих або молодіжних рад, створювати громадські об'єднання, брати участь у консультаціях, обговореннях із представниками влади, громади, організацій чи бізнесу, брати участь у комісіях чи судових процесах, які безпосередньо стосуються тебе, пропонувати зміни або ділитися досвідом через робочі групи, дорадчі органи чи громадські обговорення. Іноді твоя участь може бути обмежена, наприклад, якщо рішення ухвалюють, щоб захистити життя або здоров'я, або коли воно законодавчо недоступне для тебе, наприклад, голосування на виборах. Але навіть в такому випадку дорослі мають пояснити причину і вислухати твою думку. Бери участь, говори, пропонуй, створюй.